З Днем рідної мови. Вірш "Україна" з Єнакієво. Це таке містечко в Донецькій області, звідкіль наш е, утіклий президент. Так от дівчинка, школярка, ще у чотирнадцятому році написала там вірш. Я його називаю "Слово як зброя". Послухай. Безсила, гнана, полонена, знедолена, сумна, нужденна, мовчазна, чорна, гола, боса, розхристана, простоголоса, сліпа, розділена, закута, осиротіла, непочута, повстала, вперта, героїчна, непорятована, трагічна, фальсифікована, облудна, голодоморна, підсудна і репресована, проклята, слабка, обдурена, розп'ята, німа, зацитькана, покірна, радянська, скорена, сумирна. Слухняна, тиха, без язика, русифікована, безлика, прозріла, прокинулась, стала, згадала, обурилась, скинула, відвоювала, хворіє, будується, знає, уміє, одужує, дужчає, прагне, воліє, страйкує, пручається, жде, галасує, іде, помиляється, аналізує, живе, опирається, дише, простує, вивчає, бере, винаходить, працює. Ласкава, сонячна, грайлива, прекрасна, дуже гомінлива, вишнева, чиста, росяниста, легка, щаслива, промениста, осяйна, зоряна, безмежна, неподоланна, незалежна, Шевченкова, моя, Франкова, вербова, дивно калинова, велика, горда, непоборна, свята, єдина, соборна.